Порозглядаю, що в мене робиться ось тут на стелажику серед ось цих моїх рослиночок. Тут в мене переважно фіалки, орхідеї і маленькі хоєчки стоять. Та й, напевно, все. Так, тут в нас сидить ось така хоя. Я забула, як вона називається. Тут взагалі нічого не відбувається вже тисячу років. Скільки вона в мене, нічого на ній нового немає. Взагалі мені не подобається, як вона посаджена, тому що в неї ну, так закопане листя в землю. Не знаю. Такою вона мені колись приїхала, такою вона і є. Ну, оце, я скажу чесно, мені геть зовсім не подобається. Треба її, напевно, пересадити. Так, вона собі тут стоїть в кутку. Нехай стоїть. Епісції мої треба поливати, ось ці, власне, які стоять в стаканах, тому що вони дуже швидко висихають. Там крихітний стаканчик, бачите, їх треба пересаджувати, звісно, тому що ось ці, бачите, ті, що я пересадила в нормальний горщик, в них вогко, їх поливати не потрібно. А оці маленькі стакани, вони пересихають миттєво, буквально на, на другий, на третій день їх вже потрібно поливати. Тому ось так. Ну, власне, через це, напевно, я залила ось цю фіалочку. Бачите, я її залила, тут видно от по листю. В неї з'явилися ось такі плямочки. Це перелив, друзі, тому що я старалася її добре полити через те, що я від'їжджаю дуже часто. Тут теж крихітний стаканчик, бачите? Ну і я перестаралася і залила її. В неї тут ще залишилися ось такі дві квіточки гарненькі. А ці вже треба знімати, тому що Вона вже їх відсушує. Ну, от треба цим всім сьогодні зайнятися. Тут вже нарешті заспокоїлася ось ця епісція. Якась вона така стала не дуже гарна. Теж треба пересаджувати, знімати оці сухенькі квіточки. Оцим всім треба займатися. Словом, є що робити, друзі. Ось ця гарна епісція, мені дуже подобається. Дуже красиве листячко в неї. Ось ця також сидить в стакані, теж вже пересохла. Треба поливати. Ну, тут хоєчки. Тут все добре. Вон продовжується зростання, вона нарощує листячко, постійно нарощує. Багато новенького листя. Радує мене ось ця дисхідія, бачите, вона ось такий виростила листочок, але він такий якийсь хиткий на оцій гілочці, постійно він кудись завалюється. Теж вона багатенько наростила листочків нових. Ось тут і там молоденькі, бачите, ще ростуть. Ну, вона добре росте, мені це дуже подобається. Тут хоєчка Матільда Сплеш. Бачите, тут теж іде зростання. Ось такий новий листочок. І ось тут новий листочок. Вон, бачите, малесенький. Його видно. Словом, все росте. Це в мене на руці, друзі, маркером намальовано, воно не стирається нічим. Так, ця хоєчка сидить на місці. Теж вона геть зовсім не росте. Ось як було на ній три листочки, так і є. Тут теж ось фіалочка моя відквітла біленька. Треба її чистити, ось це все знімати і приводити в порядок. Оце плями, друзі, від протягів. Коли дуло дуже з вікон, в нас ось тут я розповідала, що я утеплювала вікна, тому що рами дерев'яні, дуже дуло. Якщо у вас є ось такі плями на листочках, то це від протягів. Ось воно старе листя. Я його не все познімала, трішки залишилось. А молоденьке те, що наросло, ось воно гарненьке, зелене. Так що отакі плями геть зовсім не говорять про те, що на ваших фіалках шкідники, тому що одразу всі починають пшикати. Я, власне, так теж робила.
Пшикала, обробляла і дооброблялася, що втратила велику частину своїх рослин. Тому з обробками теж треба бути обережними і розуміти, що не всі плямки то є шкідник. Серединочка жива, головне дивитися на серединку. Серединка зелененька, живенька, нове листячко зелене, тому все причудово. Тут ще одна фіалочка в мене стоїть. Ось така з темними листочками, з-під низу вони такі дещо фіолетові, дуже гарні. Хоєчка куртісі обростає. Багато на ній зростиків, вона постійно росте. І це добре. Вон ще щось тут тягнеться, бачите, вусик чи що, зелененьке таке. Ну, тут у нас все як завжди. Тут я навіть говорити не хочу, тому що це мене злить. Знаєте, ось так. Так, а на цьому поверсі в мене ось тут фіалочка. Та, що я пересаджувала, щось вона мені не дуже подобається. Там воно в неї, бачите, повідсихали листочки знизу. Не знаю чого, але ну ось так. Треба, звісно, всі рослини мені звідси вже виносити на якийсь балкон, тому що, ну, підвіконь тут немає. Я ще на старій квартирі, а на балконах холодно. Зараз третій тиждень вже в нас падають дощі, тому оцих маленьких і орхідейки я не ризикую поки що нести на балкон, тому що орхідейки я замочую, коли поливаю. Я думаю, що вони там померзнуть і буде їм не дуже добре. Після пересадки мої орхідеї чомусь скидають листя. Ось я бачу, пожовтіло, бачите, листочок пожовтів. Ось тут пожовтів, пожухло щось таке. Ну, от, власне, це відбувається після того, як я їх пересадила в ці горщики. Не знаю, можливо, то і не треба було робити, але, знаєте, вже що зробила, то зробила. Не всі, звісно. Ось ця орхідеєчка нарощує новий листочок, їй все подобається. Ну, не знаю. Ця теж в непоганому стані. Ця малесенька, їй взагалі все добре. Все чудово, вона яка була, така і є. Ну, правда, що ось цей листочок вона новенький наростила. Тут фіалочка ще одна, така з фіолетовими листочками знизу. Теж, бачите, ось тут плямочки від протягів, від холодного повітря. А тут ось ця велика фіалка, вона мені дісталася в подарунок, от їй найкраще. Бачите, вона така пушиться, гарна. Хоча я не люблю і не хотіла великих фіалок, ну, але я не змогла її викинути. Тому, скоріш за все, я її комусь, напевно, передарую. Не знаю. Може, сусідці якісь.
Далі побачимо. Тут моя хоєчка Sunrise, бачите, вона зелена, їй потрібне сонечко, але сонечка немає, винести її поки що я нікуди не можу, тому ось така вона у мене не засмагла, звичайна, хоча купувала я її з метою, знаєте, щоб вона в мене засмагала і мала такі гарні коричневі такі осінні листочки. Тут ці дві хоєчки після пересадки, ось так вони сидять, поки що нічого не нарощують, але сподіваюся, що підуть в ріст. Ну, ось так. Лізочка, ось вона була, наростила нові листочки, отакі вони зараз гарненькі, витягуються, бачите, тягнеться в неї стовбур, їй, напевно, мало світла, хоча вона стоїть під лампою, ось тут лампи. Прямо під самою лампою, ну не знаю, друзі. Тут нарешті почала зростати ось ця моя хоя. Бачите, вона дала листочок, я її показувала в коротких відео. Дуже гарно, мене це дуже тішить, тому що я думала вже її стригти, різати і щось з тим робити, бо вона цілий рік в мене геть зовсім не росла. Там Crimson Queen, з нею все як було. Отака вона пухнастенька така, хочу її пересадити в гарненький горщичок, але хочу їй керамічний. Не знаю, мені здається, вона дуже класний мала би вигляд в такому квадратному керамічному горщику. Ну, так мені бачиться. Так, а ось тут, бачите, зростає моє оце крихітне нещастячко. Продовжує воно жити, росте, і ось тут збоку воно дало малесенький такий крихітний листочок. Я не знаю, як вам то показати, тому що в мене тут телефон. Ось, бачите, в бік йде такий зростик. От. Ось тут росте, значить буде жити, все з ним добре. Це ось це, як він називається, забула. Не шлюмбергера, а рипсалідопсис. Во. Такий малесенький, крихітний. Ну, вже він є в мене, хай буде. Теж, по-моєму, хтось мені його накинув в нагрузку в подарунок. Ну, ось так, друзі, почуваються на стелажі поки що мої рослини. Якась така в нас нині погода, що я не знаю. Ну, в тій квартирі нарешті в мене є підвіконня, і я спокійно їх можу там розставити по підвіконнях і не таскати ото, знаєте, з балкона на балкон чи в кімнату. Вони в мене розташуються на підвіконні, і нікуди я їх, скоріш за все, носити не буду. Принаймні, орхідеї то точно на балкон я не буду виносити, вони житимуть в мене на підвіконні. Ось так.
Я пересадила свою красулу, ось цю велику, гарну, дуже я люблю цю рослину, дуже вона мені подобається. Підібрала їй ось такий класний білий горщик і поклала тут такі гарненькі декоративні камінчики. Подивіться, скільки нового листя наростив оцей епіфілум. Гляньте, оці червоні цяточки, що були в минулому відео, подивіться, перетворилися на яке велике і гарне листя. І його багато, ось тут, бачите, ось тут, отам нові листочки в нього, вон багато-багато їх. Він дуже швидко почав рости і отако нарощувати нове листя. А ось тут мої пересаджені і порізані традесканції. Ось ці два були малесенькі пагінці. Це ті, що відросли були від основного стовбурця, і вони буквально ще в минулому відео, короткому, вони десь отакого кольору були приблизно, і такі коротші. Але подивіться, от за пару днів, як вони витяглися. Вони стали довші за ось ці, бачите, вищі, і якогось такого зеленого більш кольору. Але є ось тут по краю такий темний фіолетовий окантовочка така, бачите, краєчок. Дуже класний це має вигляд, дуже гарний. Мені подобається. Ось так вони дуже-дуже швидко пішли зростати. Тому, друзі, стрижіть свої традесканції, їм це дуже подобається. І вони набагато гарніший потім мають вигляд і краще почуваються. Така вона цупкенька стала, то вона, знаєте, в мене стояла в тому стакані якась така кволенька, тако відсушувала нижнє листячко, якесь таке воно в'яле в неї було. Ну, не знаю, можливо, через те, що тут то жарко, то холодно, отакі дуже різкі перепади температур, ну, але зараз їй дуже добре в оцій прохолоді. Тут бебі бані, бачите, гарненька, теж така густенька тепер. То було три пагінці таких довгих, а тепер ось такий гарний пухнастий кущик в білому горщичку, не знаю, мені здається, їй дуже пасує. А це зелененька, ось ця звичайна зелена традесканція. Вона в мене була стрижена, обрізана. Там вона з серединочки дуже добре обростає новими пагінцями. Мені дуже ця рослинка подобається. Густенька, пишна. Словом, традесканції мої в причудовому стані.